Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Піжами чоловічі бренду Livergy. Представлені у двох моделях. Футболка та шорти. Є різних забарвлень та з різними принтами. В лоті вісімнадцять комплектів. Друга моделька кофта та штани. Штани на манжеті, на резинці. Є різних забарвлень. З розміром S буде п'ять комплектів. З розміром M буде шість комплектів. З розміром L буде чотири комплекти. Матеріал бавовна. З розміром ікс ель буде три комплекти. Вартість лоту чотири тисячі двісті тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті тридцять п'ять гривень. Є різних забарвлень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!